Привіт! З вами компанія Daddy Smoke. Ми понад 9 років виготовляємо грилі, мангали та коптильні для вашого смачного та приємного проведення часу з друзями та рідними. Мене звати Артем, а це коптильня гарячого та холодного копчення від Daddy Smoke. Сьогодні я вам розкажу про принцип роботи цієї моделі. Це універсальна коптильня об'ємом 130 літрів, яка чудово підійде як для домашнього використання, так і комерційного. Ззовні коптильня виготовлена з 2-мм сталі, а всередини з 1-мм харчової нержавіючої сталі.
Яка різниця між харчовою нержавіючою сталлю і звичайною?
Звичайна нержавійка менш стійка до іржі, а харчова не піддається корозії. Перевірити це може кожен. Якщо опустити метал в оцтовий розчин, він потемніє, значить, перед вами звичайна нержавіюча сталь. Якщо зберігається колір і ніякої реакції не відбувається, значить, це харчова. До комплекту входять дві решітки, гачки для підвішування продукту, піддон для збору конденсату та піддон для збору жиру. Також в комплекті димогенератор на 2,5 літри з конденсатозбірником.
Якщо взяти димогенератор без конденсатозбірника, це позначиться на результаті копчення?
На результаті копчення не позначиться, але на зручності так. За рахунок з'ємної банки ми можемо під час процесу копчення зливати зайвий конденсат. Давайте перейдемо до самої камери коптильні. Зсередини, як бачимо, повністю покрита харчовою нержавіючою сталлю. Також є спеціальний ущільнювач, який дозволяє нам коптити навіть всередині приміщення.
Щоб коптити всередині, треба просто закрити шибер?
Ні, шибер повинен бути відкритий і необхідно під'єднати трубу для виводу диму на зовнє приміщення. Ми часто чуємо від клієнтів, що для того, щоб перетворити коптильню холодного копчення на гаряче, достатньо лише встановити тен. Ні, це не так. Прошу звернути увагу на товщину стінок. Всередині у нас знаходиться базальтовий картон та мінвата, які служать утепленням для коптильні, тому всередині завжди зберігається рівномірна температура. До речі, коптити можна при температурі від 10 градусів. Така конструкція дозволяє рівномірно прогрівати продукт, та волога з жиром, які виділяються, не попадають на тен, за рахунок чого ми не відчуваємо неприємного смаку гіркоти на продукті. Верхній піддон у нас встановлений для того, щоб збирати конденсат, а нижній слугує жирозбірником.
Навіщо в копченні потрібне в'ялення?
Для того, щоб наш продукт не містив неприємного гіркуватого присмаку, він спершу повинен бути обвітреним та не містити зайвої вологи. Ну що ж, перейдемо до процесу копчення. Перш за все, вимикаємо вентилятор, вставляємо заслінку в вентилятор, шибер закриваємо на півположення, беремо тріску, засипаємо її в димогенератор Вмикаємо тену та компресор. Регулятор подачі компресора повинен бути в максимальному положенні. Потім вже під час копчення можна зменшити його не менш ніж наполовину. Час приготування залежить від продукту та рецепту. Ми користуємось регулятором температури, регулятором подачі диму. Сам димогенератор може безперебійно працювати від 6 до 8 годин. Тож, друзі, гарантія 12 місяців, доставка безкоштовно, тріска в подарунок. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі з вашими запитаннями внизу. Будемо з радістю знімати для вас новий цікавий контент. До зустрічі!